З неї 8.
Саме перше, нахуй, треба там все переміняти. Чуєш, може запобіжку, нахуй, може запобіжку не тримає.
Так вона.
А чия запобіжка, ну покажи мені. Чина.
Да?
Да, походу чина, бо якби АВК, нахуй, я не хочу. Ото, сука, коли хуячить, синя і синя, поняв? Але синя, блядь, і синя є.
Темно синя.
Да, але є, блядь, Китай за 1000 гривень, понимаєш?
А я
А є нахуй за 4 тисячі така піздюш. Всі прокладки нахуй, Віталій, дивись, завтра треба почистити все.
Угу.
Так, батерфляї ми тут закриємо перед скидом. Це подача, да, це возвратка. Чи на оце подача, це возвратка.
А це ж як кольцо, получається, туди?
Да, ну, отак, оце возвращається, правильно?
Ні. О.
Угу.
Там напряму шурує туди.
В резервуар.
Скидає на.